Доброго дня, наші глядачі! З вами My U A, я Олександра Решмеділова. Тут в короткому форматі ми будемо робити огляд найсвіжіших подій, які відбуваються на міжнародних полях. І оглянемо свіжі візити, які відбуваються на користь України. Що для нас цікаво, що важливо і що буде мати сенс. Тож розглянемо. Безпосередньо наприкінці минулого тижня і на цьому президент України Володимир Олександрович Зеленський зробив цілий тур по країнах Європи, і ці зустрічі принесли нам багато цікавого, проте не все ще відомо про всі домовленості. Нагадаю, що президент відвідав спочатку Італію, де так само зустрівся ще й у Ватикані з Папою Римським, була зустріч безпосередньо в Німеччині, у Франції і у Великобританії. Всі ці зустрічі між собою пов'язані, тому що вони показують тісну взаємодію не тільки з Україною, але й країн Європейського Союзу, або не тільки Європейського Союзу, як Великобританія, між собою. Тобто всі світові лідери знаходяться в постійній комунікації, навіть так жартують, що в них є спільний чат О С Б Б. Але жарти жартами, для нас важливо, що отримаємо ми стратегічну безпосередньо авіацію, винищувачі, про ракети великої дальності ми вже почули. Розуміємо, що Італія так само пообіцяла нам щось дуже цікаве і смачне. Про це іноді повідомляють з Офісу президента, так натякаючи, але я думаю, що роз'яснення ми дізнаємося тільки згодом. Головне – це запитання, яке пролунало безпосередньо до президента України, чи готові ми до контрнаступу і що нам для цього потрібно. Була дуже така коротка відповідь, що нам потрібно для цього ще декілька візитів. Тож будемо слідкувати за цими візитами. На тлі е, рясних візитів від президента ми побачили, що буде ще частина візитів від спікера Верховної Ради. Так само е, пан Стефанчук відвідає Норвегію. Е, також цікаво подивитися і на м, тих, е, ті візити, які будуть до України. Один з таких візитів – це спецпредставник від Китаю, який приїздить не тільки до України, в нього теж буде візит до Франції і Німеччини, а також до Російської Федерації. Тобто ми бачимо, що є певна така човникова дипломатія, коли е, лідери або уповноважені від цих лідерів відвідують одразу багато різних країн і узгоджують загальну позицію. Все це буде фіналізовано наприкінці тижня великим самітом джі сім, підготовка до якого вже достатньо давно ведеться. Проходити він буде у Японії, в місті Хіросіма. І це цікаво, тому що зараз головування має Японія, і ми бачимо, що після візиту якраз прем'єр-міністра Японії є Двосторонні домовленості між Україною і Японією про допомогу. Я думаю, що вони будуть посилені і за рахунок домовленості загалом з джі сім. Тому я думаю, що після цього саміту ми теж почуємо багато корисної інформації. Чому я не роз'яснюю? Тому що є фінансова допомога в відкритих джерелах, ми бачимо, що про неї домовленості вже йдуть, бо ще були зустрічі на рівні міністрів країн джі сім. Тут зрушення є, а ось з приводу оборонки, я думаю, що буде, ну, певна недомовленість. Головне, щоб певна, ну, скажімо, недосказаність, так я хочу сказати, щоб в інформаційному просторі було менше інформації, але по факту, щоб зброя була надана і ми отримували підтримку консолідовано. Це важливо, тому що Японія якраз на противагу якраз зустрічам з боку Китаю може так само підкориговувати або направляти певним чином ще й сторону Китаю для того, щоб вони тримали певний баланс. Але, судячи з заяв президента України, є вже домовленість з Сі Цзіньпінем про їхнє невтручання, не постачання зброї, не надавання технологій Російській Федерації. Будемо сподіватися, що цих домовленостей буде дотримано. А ось якою роль буде Китаю в перемовинах? Чи буде він певним адвокатом Російської Федерації, чи він просто сяде за стіл переговорів по, скажімо, розбудові, відновленню не тільки України, а й світопорядку по завершенню війни, ми побачимо. Але бажання таке в Китаю сісти за стіл перемовин, серйозним бути гравцем є однозначно. Ще окремим блоком ми розкажемо потім про Туреччину, але роль Туреччини за столом перемовин по врегулюванню, скажімо, ситуації після війни так само буде серйозно і по встановленню миру. Тому будемо слідкувати ще й за розстановкою сил в Туреччині, але про це буде окреме відео, раджу вам подивитися.